А як ви вважаєте, чи не перегріти світ вже заявами про те, що от двадцятого січня після цього має щось змінитися? Тому що фактично суспільство до чогось готують, але насправді Трамп, він не всесильний, він не зможе поміняти все ось так в один момент після своєї інавгурації.
І ми вже, і ми вже чуємо, що вже е, ці його заяви, що я можу завершити війну за один день, вже ми чуємо такі меседжі, що ну дійсно не все так просто і можливо, можливо два дні.
Чим далі до двадцятого січня, тим вже менше заяв про це.
Риторика стає м'якшою, безперечно. Те, що Трамп в останньому інтерв'ю для видання Time з нагоди потрапляння та до там ключової особи року, фактично цього в світі, він сказав, що двадцять чотири години є нереалістичним сценарієм. Потрібно працювати дещо по іншим, можливо, зараз планам, і разом з тим він дуже не хоче ділитися жодними деталями. От на кожне запитання журналістів, ну от ви ж планували настільки швидко закінчувати цю війну, як ви будете це реалізовувати? Уникає будь-яких відповідей. Тому я думаю, люди сподіваються.
Але люди сподіваються, і вже перегріти суспільство дійсно.
Я думаю, що буде велике розчарування в президенту Трампу всередині навіть американського суспільства. Я думаю, в Україні також. Насправді багато людей повірили цим передвиборчим лозунгам. Багато хто думав, що це дійсно той політик, якого потребує ця згнила, непрацююча західна система управління там міжнародним правом і взагалі архітектурою безпеки. Але те, що Трамп зараз намагається зробити, він намагається вийти точно на якийсь зв'язок з Росією. Я думаю, не дуже зручний спосіб спілкуватися навіть приватно, але один на один. Тому, власне, з'являється Орбан. Орбан сьогодні використовується обома сторонами. Це людина, яка неймовірно успішно монетизувала свої знайомства. Там у нього з Китаєм якісь є свої розмови і започаткування бізнесу в там своїй країні. Тут він має контакти в оточенні Трампа, тут він спілкується і слухає лекції з боку Путіна. Тому це все ознаки того, що Орбан зараз відіграє важливу роль в тому, аби створити певні рамки ось ці переговорні і точно обговорити, за які червоні лінії обидві сторони не готові виходити. І він, до речі, як на мене, зараз грає от таким агентом Кремля, який намагається зруйнувати українські зусилля. Подивіться на цю заяву про різдвяне перемир'я, про великий обмін полоненими, де чомусь з'являється як головний миротворець саме Орбан. Не Україна, яка вже за три роки війни тисячі людей поміняла, а чомусь Орбан з'являється. Чому з'являються пропозиції з приводу там перемовин з українською стороною і спроб насадити якісь нові пропозиції з приводу там закінчення цієї війни? Тому що він розуміє, що провокуючи таку дискусію, намагаючись вивести на якісь розмови з ним, а не з ключовими гравцями цього конфлікту, цієї війни, і Сполученими Штатами, і з Росією, він руйнує ту систему, яка була побудована українською державою за роки цієї війни.
І подається в медіа світових це так, що нібито Росія погоджувалась на те, що я пропонував, а Україна відмовилась у якій там сказали гострій, жорсткій манері, вони сказали ні.
Та, Так, так. І, і, і тут Україна виявляється таким порушником всіх миротворчих ініціатив, країною, яка відмовляється від будь-яких перемовин.
Ну, але тут от я хочу додати сюди коментар Офісу президента, да, Ну, як, де фактично спростували заяви Орбана про те, що Україна від чогось відмовлялась.
Тому
В Офісі президента назвали це піаром заради заголовків. І от радник президента України Дмитро Литвин заявив, що Угорщина нічого завчасно не говорила Україні про цю розмову з Путіним, нічого не погоджувала, і Україна ні на що Угорщину не уповноважувала. То це важливий елемент, тому що у світі, як Ната правильно сказала, в світі дум, починають думати, що Орбан е, домовляється, а Україна каже ні. Але немає таких навіть розмов.
Немає, тому що Україна бачить це інакше. Ну, Угорщина, вибачте, попри те, що там сусідка наша, країна Є С і НАТО, ну точно не є е, взірцем демократичності, прав і свободи, якихось дійсно об'єктивних е, мирних ініціатив. Це країна, яка є на підтанцьовці сьогодні у Путіна. Це країна, яка...
І, сі, і, і Угорщина, Орбан намагається сіяти хаос всередині Європи.
Він зараз закінчує там піврічне головування у Є С Угорщини. І це людина, яка розпочинала своє це півріччя та керування фактично з поїздки до Москви і з демонстрації того, що він ніби висловлює інтереси усього Європейського Союзу, і закінчує його тим, що руйнує зараз систему, яку вибудовує Україна. З версії нашої перемовини мають відбуватися з позиції сили, безперечно. Якщо не можемо її наразі продемонструвати повноцінно на полі бою через брак допомоги західної, маємо заручатися підтримкою наших країн, сателітів з боку Європейського Союзу. Україна має мати сильне представництво. З іншого боку, Орбан зараз намагається нівелювати всі ті напрацювання, які були зроблені, намагається знищити всю пряму комунікацію між Києвом і Вашингтоном уже з двадцятого січня, пропонуючи ті послуги, яких у нього ніхто не просить, окрім Путіна. Тому хтось із українських експертів сказав, що Орбан зараз виконує функцію Медведчука років п'яти-семи тому, коли він був тією людиною, яка вистрибувала постійно з пропозиціями: давайте з росіянами мінятись полоненими, давайте домовлятися про щось нове, тоді, коли Україна мала напрацьований власний трек. І мені видається, що оце дуже небезпечний прецедент, і Орбан фактично є розкольником всередині Європейського Союзу. Це людина, яка не дозволяє йти єдиним голосом, яка не дозволяє зводити сторони в чесній, скажімо, обговоренні, коли кожна зі сторін має свої аргументи і заручається підтримкою інших.
Пане Максиме, ви якраз згадали Медведчука, так, ми готувалися до ефіру і помітили, що піднімають голови його поплічники зараз. Зокрема, Бойко в TikTok почав сіяти наративи також російські і розколювати.
Ну, вчора вибухнув, да, його цей ролик.
Так, він почав казати про те, що є розкол тут в суспільстві, що також мовою російською забороняють говорити, про те, що знищують пам'ятники.
Тези, да, тези ті самі, як і Путін.
З чим пов'язана зараз ця активізація?
Тобто Путін, Путін говорить це в Росії, а тут в Україні з'являються голоси, які вторять тут.
Що каже Бойко? Радикали зносять пам'ятники, ми не дамо ображати російськомовних. І люди, головний його меседж, який я виділив, це а люди навколо нас об'єднуються.
Угу.
Тобто, які люди, навколо чого вони об'єднуються. Але це така собі спроба легітимізувати заяви Путіна там, за поребриком, легітимізувати тут, що, мовляв, подивіться, а тут є попит в Україні на ці теми.
А, спровокувати ось цю дискусію, вийти взагалі з тієї публічної тіні, в якій ось ці проросійські абсолютно агенти знаходилися протягом тривалого періоду часу, і насправді запустити виборчу кампанію. Я думаю, що ви також помітили це, настільки зараз активізувався взагалі політичний дискурс, хтось про вибори говорить, хтось хоче вже там парламент ділити, ще якісь речі робити в той час, коли ці люди, побувавши на Сході, я думаю, швидко змінили б свою думку, дивлячись на те, що відбувається з українськими містами і до яких виборів готується Росія. Вона готується знищувати Україну і надалі. І, власне, Путін в своїй заяві заявив, що зупинятися плану немає. Переговорів, ведення бажання жодного немає. Є бажання продовжувати захоплювати території. Тому взагалі сам той факт, що уламки оцієї російської колони, тут п'ятої в Україні, продовжують піднімати дійсно голову, як ви сказали, і пропонувати якийсь альтернативний порядок денний, розповідати, що є якийсь альтернативний шлях розвитку України, повертатися до мовного питання, до речі, найболючішого питання, мабуть, усіх виборчих кампаній України. Ну, мені видається, що це справа для українських правоохоронців. Тут потрібно реально працювати не з тим, щоб, ну, знаєте, там, казати, що це придушення якоїсь свободи слова, а думати про національну безпеку. Тому що мені видається, що такі заяви, вони дійсно зараз йдуть в розріз із загальним прагненням українського народу відновити територіальну цілісність і вибороти той мир, на який ми заслуговуємо. Власне, Бойко та людина, яка в тому числі приводила війну в Україну. І зараз ці речі мені видаються абсолютно фантасмагоричними і непридатними для того, щоб бути в публічному українському просторі в принципі.
І знов російська мова, російська церква – це ж фундаментальні для Путіна речі, які йому, йому байдуже в якому форматі, але йому потрібно зберегти, вкрутити в, в, в свою перемогу, яку він бачить. Це російська, збереження російської мови в Україні, збереження російської православної церкви, і це цьому вторить, вторить, зокрема, і Бойко.
Уявіть собі, для Путіна трьохрічної давнини, який планував за там три-чотири тиждень захопити Київ і решту українських міст, сьогодні опинитися в ситуації, коли російська церква агентурна, російська е, припиняє діяльність свою, активно переходить до Православної церкви України, коли е, ми є вже кандидатами на вступ до Європейського Союзу і в травні двадцять п'ятого розпочнемо відкриття перших кластерів по вступу, коли Левова частка українців підтримує вступ до НАТО і вважають це взагалі одним з фундаментальних завдань української державності. Наскільки це руйнує взагалі уявлення про те, як думали російські там військові, що їх будуть тут з хлібом-сіллю зустрічати, про те, що величезна частка українців нібито проти, значить, проєвропейського курсу і готові до альтернативної України. Це все виявилося фейком і неправдою. Тому зараз кидаються величезні ресурси задля того, аби продемонструвати, що в українців всередині є розкол, є відчуття неєдності, а певних проблем внутрішніх та глибоких конфліктів, яких насправді немає. І щоразу дослідження соціологічні підтверджують, що українці, в принципі, дуже єдині. А ці речі, вони радше є просто подразниками, які провокують дискусію і які виводять на поверхню з болота всіх проросійських діячів.